Гей, це третя серія челенджу 100 дітей. В минулій серії ми народили двійнят Діна та Діану. Я знаю, в мене геніальна фантазія на імена. Отже, я їх перевділа. Ось раз, ось два. Я пропоную одразу починати до діла, тому що справ насправді багато. Я знову в стіні, прекрасно. Отже, першим ділом, що я хочу зробити, це перше, що це? <laughs> Оновлення Sims. Що це? Що за оновлення? Я не розумію. А куди мені? А я... I'm so sorry, я не розумію, що вони тут додали. Я <laughs> не заходила в гру після оновлення. Отже, я хочу продати колиски, оскільки нам вони не треба, і в нас 3:30 ранку. В ідеалі було б дітей відвести спати, покупати, але <clears throat> ні, то ні. Брі в нас чомусь спить в дитячому наметі. Будемо називати його так. <clears throat> Наші двійнята. Так, я їх, звісно, подорослішала, тому що чого втрачати на це час, правильно? І я з ними ще нічого не робила. Єдине, що Джо взагалі не в найкращому своєму стані, але в неї вибору немає, крім того, як зараз take care за дітьми. Погодуй їх, будь ласка, одразу двох, і тим часом Сьюзан поїсть тортика, і після цього я її, напевно, відправлю спати, тому що так, у нас 3:30 ранку. А справді, я не маю таких якихось грандіозних планів, тому що я ментально не готова знов <laughs> народжувати дитину, поки в нас в домі зараз два тодлера та два інфанти. І думати, що я могла б ще мати дітей зараз, <laughs> мені погано від цієї думки. Тому, так, будь ласка, поклади дитину цю, а цю обов'язково погодуй. Ось, тому я пропоную всі серії просто намагатись піднімати навики тодлерів, намагатися щось зробити з milestones наших інфантів. Та, я пропоную правильно залишити дитину в кімнаті, хай кричить, а ми тим часом підемо сюди. Прекрасно! Діана в нас мочиться, коли снідає. Клади її, будь ласка, напевно, сюди. От, і після цього нам терміново треба полагодити туалет. Я не хочу втрачати на нього гроші.
Він в нас і так не найкращий, але витрачати навіть 125 мільйонів я на це, на те, щоб його полагодити, миттєво я не хочу. Та й, в принципі, я би хотіла прокачати цей навик Джоанні, як він називається? Вона його навіть і не має, та? Handiness навик. Я щось сьогодні англічанка. Щось мій мозок сьогодні не може миттєво перекладати, але... Ви і так все розумієте, ви ж розумні. Можливо, це не найкраще вкладення грошей зараз, але я б дуже хотіла. Перше, це треба купити ось цей смітник, тому що ми зможемо отримувати гроші за нього. Точніше, не з нього, а зі сміття, яке ми будемо сюди класти. Тому вже що зараз краще зробити такі трошечки апгрейд тут, щоб потім собі мати спокій і гроші. Наприклад, дивіться, плюс 50. Сімаліони додаються в тій кількості, скільки в нас є сімів у будинку. Не знаю, наскільки достовірна ця інформація, але мені здається, що це pretty much правда. <laughs> Отже, Джо. Що ж тобі робити, Джо? Іди, будь ласка, спи. А я тим часом трошечки покидаю у смітник тарілок. І зробимо це місце менш смердючим, ніж воно є зараз. Ясно. Нащо я купила смітник? У нас немає грошей на те, щоб оплатити комуналку. Що ти хочеш, Брітані? Маркус Флекс дуже cute. Чи сходити на побачення? Іди, роби, що хочеш. Скільки в нас взагалі послуга, щоб оплатити рахунки? 1171. В принципі, це не є важка сума для заробітку. Тому я думаю, що ми зараз покидаємо це в смітник і треба буде малювати. А наразі я буду спостерігати темну картинку, <laughs> тому що я зробила дуже розумне рішення, вклала гроші не туди, куди треба. Точніше, туди, куди треба, але не вчасно.
12 seconds later.
Їх би зараз просто до другого навику користування горщиком навчити, і після того вони будуть туди ходити самі. Це наразі те, що дуже було б треба зробити.
Прекрасно. Другий рівень. Це добре. І після цього, будь ласка, йди спати. Мити я дітей не буду. Я хотіла би домалювати гігантську абстрактну картину. Ми, до речі, ж це можемо продати. Але я не хочу, я лишила, бо воно таке дуже всрате. <laughs> І так вписується у цю кімнату. Давайте так, я поки що цю картину тут лишу. Чисто на випадок, якщо, ну, нам зовсім не буде вистачати грошей, тоді я її продам. Скільки в мене? 685. Я не пам'ятаю, чи можу я купити зілля для сну? Можу. Знаєте, з такими темпами я ніколи не накопичу до... Зараз, де воно є? По-перше, мені треба та ощадна винагорода, і я б дуже хотіла ще собі дати зрідка сонна. Але щось наразі то не вийде. Ці детальки ми також продамо. І після цього я б дуже хотіла погодувати дітей, і годувати ми їх будемо з бутилочки, тому що ми їх продамо тоді, ці бутилочки. Ось. Брітні. Не заважай, будь ласка. А я не поняла. А де? Ти ж тільки що випила. Скажи, будь ласка, куди ти тільки що поділа зілля, на яке я витратила 400 балів щастя? Боже, я ще така сліпа. Я не розумію, де воно. Вона була тут. Ось, все, знайшла. Випивай. Це треба дійсно першочергово зробити. Я ще дуже хотіла, щоб ти мене слухала. Джо! Господи, боже мій! Та залиш ти ту дитину, йди випий, просто випий ось це, щоб я хоча б не переймалася твоїми потребами. Будь ласка. Блять. Забий. Просто забий. Випий. Взяла спочатку це випила і потім займаєшся дітьми. Господи, зроби, будь ласка, хоч щось. Пий.
Дякувати, господи! Все, тепер можеш спокійно годувати дітей.
Thousands of tears later.
Скільки нам треба було? Все, оплачуємо рахунки і маємо щастя. Але не маємо грошей. Але хоч щось. Хоч щось. Ні. Ні-ні-ні. Протри, будь ласка, підлогу. У нас зіпсувалася курка. А, звісно, вона зіпсувалася. В нас не було світла. І в нас зіпсувалася їжа в холодильнику. Це досить логічна тема. Перше протикання підгузка. Чудесно. Саме про це я і мріяла. Десь тут я втрачаю останню краплинку свого рівноваження. Дивіться, їй потрібна увага. А коли я тобі кажу, іди до мамці, попроси, щоб вона тебе відвела в горщик, ти що кажеш? <laughs> Ні, я обісру штани. О. Окей. Давайте тоді так, ми погодуємо оцих засранців, і після цього будемо далі займатися нашими тодлерами, тому що наразі в них всі їх потреби зараз, а точніше навички, залежать суто від того, як Джо займається з дівчатками. Тому що самі вони зараз вже не можуть. Вона не може сама займатися горщиком, тому що, по-перше, в неї немає незалежно... О, все ясно. Діти залагані. В неї нема в рисах характеру незалежності, тому вона не вміє сама користуватися горщиком. І думати сама вона теж не вміє, їй треба допомога мамці. Взагалі, якщо чесно, вважаю, було б ідеально, якби я в цій серії змогла подорослішати до дитини хоча б одну з дівчат. Я не знаю, хто б це міг бути. Можливо, навіть Сьюзен, знову ж таки. А можливо, і Брі. В принципі, якщо чесно, абсолютно все одно, просто хотілося б собі облегшити життя.
Майже третій рівень. Я думаю, що після цього заїзду в неї вже буде третій рівень навика пересування. Ось. Чудесно. І я думаю, що це буде вже хороший знак, щоб ти просто сама сходила на горщик та пішла спати. А от Джо варто було б розбудити Діна та погодувати його, поки в нас його служби не зібрали. Ти, головне, тільки що не кричи, я тебе розбудила, але не просто так. Я тебе розбудила, щоб погодувати. Давай. Давай, годуй його, будь ласка. Клас.
Shyla.
До речі, можна було б йому змінити. Ні-ні-ні, не outfit.
Oh, Yorba.
Підгузок. І давайте зробимо ось так, тому що інфантів там так само було б добре подорослішати. Бо ми з ними не займаємось щось вообще взагалі. А що в нас у Діани? В Діани так само пусто. Але Діана в нас так любить потрендіти, поспілкуватися, погукати. Але з інфантами, насправді, якщо чесно, зараз я не дуже хочу займатися, прийматися. Думаю, так, як буде час? Поки що в пріоритеті перші наші двійнята. Розкажи мені, чого ти кричиш і чого ти плачеш. Йоперний. No, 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 no. Гаразд, мені здається, що Джо зараз відключиться. Давай ти просто тоді його пхаєш сюди. І сама йдеш спати. А що ми зробимо з дівчатами? Йой, щось та й буде. Дивись, тобі не вистачає уваги, але в тебе є тут сестра, з якою можна поговорити. Тому що говорити ви хоча б трошечки навчилися. Давайте про грузовики, то <laughs> про мистецтво. Років двохрічок можуть бути розмови про мистецтво. Ось. Говорити нісенітницю, це вже більше схоже на правду. <laughs> Ой, Брі, треба навчити думати. Давайте, в принципі, це і зробимо зараз. Ось так, ідемо.
Pooji.
Ні. Прекрасно, звісно. Нащо її вчити базовим потребам, коли ти вирішила, що її можна вчити говорити, коли вона і так вміє?
Crazo.
Ой, блядь.
Moy bim, yes, Benip.
Це просто якесь просто знущання наді мною. Знущання. Це знущання, це знущання. Та похеру. Хто тебе бачив? Дитина, вона це робить 24/7. Ну і що? Ну обіцялася, ну буває. А якби ти робила те, що я тобі кажу, я б тебе постійно не затримувала. Господи, я тебе дуже прошу, сиди і грайся, сиди і грайся, сиди і грайся.
Thousands of tears later.
Отже, я вирішила зайнятися до розвитком навика Брії вже поза камерою. Точніше, обрізати, так би мовити. І отже, я пропоную на цьому моменті закінчити серію. Брі стала дитиною. Дякувати Господу Боже мій на цьому. В наступній серії ми будемо продовжувати каторги наді мною, над дітьми, над Джо. І я сподіваюся, можливо, ми вже підемо за наступною третьою вагітністю. But I don't know. Отже, дуже вам дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, вподобайки ваші. Можете написати в коментарях щодо своїх якихось побажань та пропозицій. А я з вами прощаюсь та до нових зустрічей.